Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в нас чергове відео, і я впевнений на сто відсотків, що воно буде корисно дуже-дуже багатьом із вас. Кожен майстер у себе на господарстві, який використовує подібні пензлики для фарбування, задавався питанням, а як зробити так, щоб цей пензлик можна було використати повторно? Так, ви скажете, саме просте рішення – це взяти якийсь розчинник, взяти пензлик, який ви використовуєте, і добре його вимити. Ось пензлик, який я до того помив. Він уже пролежав багато часу, і бачите, який він твердий. Все рівно він підсихає. Цей його м'який новенький, а цей твердий. Цей варіант добрий, але він затратний, тому що піде багато розчинника, і все рівно ваш пензлик не буде ідеальним. Раніше по дідовському методу я використовував звичайну банку, брав пензлик, клав в банку, заливав водою. Ну, все більш-менш нормально. Пензлик лишається е, мокрим в фарбі. Фарба не завдяки тому, що повітря в воді майже немає, не засихав, але є одне але. Коли забудеш на протязі там місяця додати туди води, то вода висихає, пензлик засихає, і то вже буде не пензлик, а буде сміття. Потім я вирішив взяти отаку банку із-під фарби і, промивши пензлик трошки розчинником, залити розчинником і лишати е, в цій банці, щоб він тут зберігався. Але знову таки, банка не герметична, тому що раз відкривши, ви її вже закрити герметично не зможете. І на протязі, допустимо, у мене пройшло там, ну, напевно, пару місяців, може трохи менше, на пару пройшло. І пензлик, це от висихає розчинник, який тут був, і пензлик, ось що з ним робиться. Ну, він такий загнутий, тому що він сюди не влазить. Бачите, по висоті він, тому його приходилось нажимати, і о, із пензлика стає знов-таки непотріб. Ми використали і розчинник, і залили, і помили, але все рівно він зіпсувався. Не підходить цей метод. В пошуках методів зберігання пензликів я перерив весь інтернет. Обходив всі магазини. По запиту там банка для зберігання пензликів нічого не видає, тому що виробнику не вигідно, щоб ви купили пензлик, пофарбували і його десь зберігали і потім використовували. Виробнику вигідно, щоб ви покористувались, викинули, прийшли, купили нове. Тому ніяких банок, ніяких контейнерів, ніяких що там ще може, спеціалізованих для зберігання отаких от пензликів немає. Рішення прийшло само собою. Треба взяти не таку банку, а якусь банку, яка була б дуже герметична. Я думаю, що банка від консервації є дуже герметичною. В крайньому випадку сюди можна ще зробити якусь резинову прокладку. Але і так вона добре закривається. Так, трошки може буде і випаровуватися розчинник, але дуже-дуже мало. І ще добре, що вона є прозора і можна дивитися, якщо розчинник критично зменшився, то можна долити. Але, є одне але. Не всі пензлики, от середній розмір пензлика, яким я користуюсь, він сюди не залазить. Навіть якщо застосувати метод, який я тут застосовував, і прижимати його, що дуже недобре, кришка не закриється. І так, навіть такі от пензлики менші, вони так само не влазять. Що ж робити? І я вам тепер покажу, як вийти з цього положення. Перше, що ми робимо, це відрізаємо половину ручки. Слідуюче, що нам потрібно, це якась отака от трубка, може від старої швабри, може ще з чогось, діаметром двадцять міліметрів. Стінка тут тонка, тому з нею можна робити все, що завгодно. А нам потрібно її розплющити і зробити не круг, а овал. На щастя, я цього робити не буду, тому що я порився в себе в загашнику і знайшов таку от частину якогось дитячого візочка. Тут якраз мені дуже підходить ця труба, вона вже сплюснута, бачите, овалом. І якраз по розміру супер підходить. І тепер це у нас буде наша основна ручка, яка буде працювати з обрізаною щіткою. Бачите, ось сюди вставляється і дуже добре тримається. Відрізаємо ту довжину, яка вам потрібна, як, як ви вже рахуєте, щоб довжина вашого пензлика була е, практична і зручна. Мені знадобилося, знадобиться, скільки тут? Значить, е, десь дванадцять-тринадцять сантиметрів, або, як люблять казати, сто двадцять сто тридцять міліметрів. Відрізаємо.
Тепер дивимося, скільки в нас є робочої поверхності. До речі, цей хвостик можна надрізати трохи менше. Основний критерій — це щоб наша, наш пензлик спокійно попадав в цю ємність. І тепер ми заміряємо, як я сказав вже, скільки ми відрізали, і намічаємо, де ми будемо сверлити отвори. Зробили отвір, вставили щітку і тепер висверлюємо до кінця і на цю, на цей бік. Все, наш інструмент готовий. Вставляємо сюди пензлик, щоб отвори співпадали. Беремо болтик. Так, трошки несиметрично вийшло, напевно. Пробуємо. О, так є. І чи гаєчку, чи таку барашку закрутили. Треба різьбу трошки зменшити, напевно, бо багато крутити довго незручно. Сильно притягати не треба, тут навіть така без того. Від руки, щоб закрутилось, все. Пензлик тримається дуже, не люфтить, класно, все можна фарбувати. Тут, до речі, ще є отака заглушка стандартна. Можна її поставити. І буде красота. Ця, цей отвір, щоб тримати наш інструмент десь на гвіздочку. Після використання промиваємо нашу кісточку, пензлик невеликій кількості white spirit, щоб змити основну масу фарби. Потім в баночку заливаємо чи white spirit, чи, як в мене, допустим, є трошки не дуже чистого бензину. Ось я сюди приблизно двісті грам чи сто п'ятдесят налив. І тепер ставимо сюди наш пензлик. Навіть якщо трошки він підфарбує бензин, то нічого страшного. Саме основне, щоб робоча поверхня кисті пензлика була в розчині. Закриваємо герметично і в такому вигляді можна зберігати її до слідуючого разу, не боячись, що е- кісточка пензлик засохне і вам прийдеться купляти нову. До речі, той white spirit, який ви спочатку мили пензлика, не виливати, а долити до вашої фарби.
Так як фарба підсихає з часом, її треба розбавляти до нормальної консистенції. Заготовивши декілька пензликів різних е, розмірів, різної ширини, а ручки в них майже однакові, ви зекономите купу грошей, будете зберігати використані пензлики в ємності закритій, закритій тарі, і вони будуть завжди вам під рукою, завжди готові до використання. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, лайк, підписка. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої інші корисні відео. А поки що, до побачення, до нових зустрічей!